Мова йде про велику державну програму будівництва рухомого складу. До мене приходили Кременчуцький, мені здається, вагонобудівний завод, ще хтось. І двадцять мільярдів треба для того, щоб запустити цю програму і включити там півтора десятка наших підприємств. А яка кількість всього вагонів у нас зараз є в Україні?
Значит, э, совершенно, совершенно разные цифры, есть там шесть или семь источников, и кажется, дает совершенно разные цифры.
Мова йде про полувагони, так? Яка цифра твоя?
Э, Есть тридцать восемь тысяч, есть, да, и, да, вопрос заключается,
Да, сорок тисяч в середньому. Плюс-мінус. Отже, у нас сорок тисяч вагонів, із яких більше половини віддано в оренду по заниженим тарифним ставкам експедиторським компаніям.
ну, больше, чем половина, я не могу сказать, но, по крайней мере, по нашим данным, которые сегодня имеем, одиннадцать тысяч.
Подивіться, скільки. Подивіться, скільки. Будь ласка, порахуйте за минулий рік, скільки, які збитки від такого рішення попередньої влади отримала Укрзалізниця. Можна порахувати це? Можна. Це треба порахувати. Ми повинні назвати, скільки ми не дотримали. А потім ми оголошуємо технічні дефолти. Яка причина цих технічних дефолтів? В тому числі, розуміємо, там пасажирські перевезення і все таке інше, що а, є нерентабельним. В тому е, у нас грузові перевозки завжди були е, високоприбуткові. А так купили е, ті самі і на машині, яка може вести сорок тонн, возять по сто шість тонн, мені кажуть, е, знаходили випадки. сто шість тонн. Автомобіль, як він їде, я не знаю. А дорога розрахована на двадцять. Через тиждень, будь ласка, ми проведемо нараду, ми зберемо банкірів. Ми зберемо банкірів, хай створюють консорціум. Ми зберемо виробничників, хто готовий будувати вагони. Зберемо виробничників, якщо ви це ще не робили в міністерстві, якщо ще не робили. Запросимо Національний банк, запросимо Міністерство фінансів і подумаємо, чи можемо ми зробити таку програму, яка би означала запуск виробництва власних вагонів і заміна нашого парку. Ну, відповідно, все повинно прораховувати, прораховано бути, як бізнес-проєкт. Банк профінансує тоді, коли він побачить, що повертаються гроші, в якій перспективі, наскільки це, наскільки довгі ці вкладення і так далі, чи це довгі гроші, чи, чи, чи ні. Але це треба підготувати і провести таку нараду з тим, щоб запустити роботу. Ваше же підприємство.